Що передає вам покійний рід? Подивимось, хто вийшов на зв'язок. Я дивлюсь, зроблена була робота грошовим каналом, щоб зробити якийсь прорив. Люди робили. Тобто робили якісь дії. Це ви. Так. Чому? Тому що по беззаконню на вас був магічний вплив. І це робила людина, яка вами, як кажуть, одержима. Дивіться, по карті видно. Так, а що хочуть передати покійні? Що пішов бумеранг. Да? Бумеранг пішов за зглаз, що постійно за вами наблюдали ті, той, хто робив. І тут бумеранг, ну, в прямому смислі, як по глазам. Можливо, я б сказала, тут проблеми з очима буде. Чи хвороба. Хвороба. Ну да. І ви знаєте, тут так вас перекривали, рід хоче сказати, що тут, ну, вже відомо. Ви вже узнали. Узнали, як кажуть, звідкиля це все було. Тому що тут все відомо вже. І пішло ваше еліксир, бачите, ізлічення. Ви вскрили. Тут довго щось від вас, якусь тайну приховували. Можливо, навіть з роду тайна була. По роду. По мужському роду, по чоловічому роду. Як підкосювали чоловіків в роду. Отут хочуть сказати, що вже вам буде відомо. І ви як тут ізлічуєтеся, я дивлюся оцього, що вас косять рід чоловіків. А що отсіклося? Отсіклося вінець безбрачия, тобто одиночество. Тут защита на защиті. Якщо в когось нема такого захисту, то треба ставити. Ну, я дивлюсь, да, тут треба ставити. Можливо, чули, відьмина бутиль. Тут випадає. Так, що хочуть ще сказати? Ще хочуть сказати покійні, що було. Вони від вас як відвернули якісь ілюзії. Ілюзії. А ілюзії ці були По поводу, да, щоб проявити вам мудрість, мудрість треба. Мудро. Ну тут ілюзії були, тут як пішов, да, прив'язка була до ментала. Так, що вони спішать сказати? Вони хочуть сказати, що треба вам робити ще воскову отливку і проработать, проігрується, дивіться, якщо вам підходить, дивіться далі. Тут одиночество, щоб ви одинокі не були. Тому що тут є така програма, як передається, можливо, я ж говорю, що з роду в рід, там же чоловіків убирали, і тут виходить, як убирали. Просто щоб деякі уходили в іний мир. Ну, тут зроблено на одиночество. І воно як програма повторюється. Так, треба зробити це вам. Так, да. Я дивлюся, тут люди дивляться необичні. Людина, якщо у неї є така проблема, але ви можете предсказувати, володіти картами, передбаченням. Деяких проіграється тут, що люди не тільки передбаченням можуть володіти, але ще й хобі, можливо, в людей йогою займатися, прокачувати себе можете. І вас як витягує рід, бачите, за волоси витягує з цього одиночества. Тобто це ваше мастерство, як кажуть, від оцих всіх <clears throat> проблем, з цього всього вас витягують. І це вам дасть. А ну, який результат? О. Угу. Я дивлюся, людина дивиться, якщо вона і не в парі, але в неї є транспорт, це раз. І тут рекомендується, що вам треба, так і хочеться сказати, відвести дари. Я думаю, що так інформація йде странно. А я вам скажу, не прогляд.
Це або на вас непрогляд, або, я дивлюся, робили на чоловіків роботу. Ну, більше всього, я склоняюсь, що це на вас непрогляд. Можливо, ви обращалися або самі робили на безім'яній могилі собі захист і непрогляд. Да. Дивіться. Тут ночі дивляться люди, які займаються практиками. Це вже тепер я виходжу з цього всього. Я хочу сказати, що да, цей розклад тільки продивляться ті, хто, можливо, неможливо, а займаються практиками. Вночі ось окурювання роблять, бачите? Це практики дивляться. І працюють люди, ви можете працювати, прорабатуєте чакри. Ви йдете як, дивіться, відаюча людина. Сердечну чакру будете. Или там, де вам подобається, ви можете, ну, це закінчується вбиваюче, на растущій луні будете прорабатувати. На місці сіли там, де вам подобається дуже. Де ви чувствуєте прилив цієї енергії. Так, ну добре. Ай, далі вам хочуть передати, щоб ви гостинець пом'янули родичів. Тут так і випадає на кладбищі. Буде дорога. Да. І вас хочуть сказати ще й вам, що ви вже ввійшли в оці енергії, ті, що вам по роду. А якщо хтось ще не ввійшов, то треба. Тут йшло як знахарство, шаманізм. От бабушки у когось, я дивлюся, знахарі були, можливо, там прадід. Ну тут 100% йде возрождення цього. Тобто, я дивлюсь, людина дивиться, да, все вірно, вона працює як по темному, так і по світлому. Тут 100% практики.
Уміє багато, як кажуть, тут ще робота з мінералами, ви любите работать, задействовать мінерали в свою роботу, камні. Але повністю ви вже, як кажуть, на повну силу не можете ще, щоб, як кажуть, про себе дати знати. Деяким проіграється, тому що у вас ще перекрито робота со стихіями. Вам ще треба, як кажуть, да, тут як іде, близькі вас як трошки притупляють, ну, тобто, ну, як ограничують в цьому. Стихійна магія у вас ще не проснулася, я б сказала. Ну, не те, що не проснулася, вам ще треба прорабатувати. Що чекає вас? Давайте ще подивимось. Проігрується, що у вас є чи мати, чи бабушка, яка дає вам по житті прорватися, як кажуть, стоїть защитою. Вообще мощний рід, я хочу сказати. Тут як і по маминій, і по папиній лінії, я дивлюся, люди з знаннями. Тут такі енергії. Ну, ви зараз так, да, резкость якась така, рішення приймаєте, як коса. Покинуть все, що ви хочете. По-хитрому зробити. Возродить свої багатства. Ну, це понятно, свої блага. Ну, тут вони і йдуть вам. Але ж якийсь договор буде. Сделка, договор. Що енергозатратний для вас. Тайні знання 100% людини. Коварство було в прошлом. Да, я дивлюся, як забирали защиту, знімали в прошлом. Можливо, зараз у деяких проіграється, що ви запутали в якихось відносинах. Або відносин цих немає. Так, ну добре. Кому потрібна особиста діагностика або передбачення, звертайтесь, Телеграм, Вайбер.